Попадає зайве в рот.
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот. Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Цей понеділок, 29 квітня, став черговим трагічним днем в історії Одеси. Внаслідок жорстокої ракетної атаки росіян загинуло шестеро людей, десятки зазнали поранень. Серед постраждалих опинився і Ігор. Він просто прогулювався рідним містом, пив сік і говорив з другом по телефону, коли російська ракета летіла його вбивати.
Я упав на землю, трошки розгубився на декілька секунд, можливо, десь на секунд 10, щоб врятуватися від можливих попадань уламків. Я прийняв рішення лежати, поки не закінчиться детонація. Потім, коли вона завершилася, я піднявся на ноги, я зрозумів, що я можу піднятися. Я оглянув те місце, куди мені потрапив уламок, а саме це ліве стегно.
Ігор абсолютно не надав значення власному пораненню, натомість вирушив допомагати іншим. Спочатку знайшов чоловіка з сильною кровотечею на нозі.
Я можу зараз піднятися, показати ремень, яким я перекрив втрачу крові. Тобто, із-за того, що в мене був відсутній турнікет або жгут, то я відстегнув пасок, витягнув і протягнув його, і таким чином витягнув і затягнув йому ногу і максимально міцно тримав, доки не з'явиться більш ліпший варіант.
Коли вдалося знайти джгут першому пораненому, Ігор вирушив допомагати іншим. На той час всім іншим вже була надана допомога. Тільки коли хлопець остаточно в цьому переконався, він розгледів власне поранення. На щастя, воно виявилося нескладним.
Хотів би сказати, що допомагало насправді дуже багата кількість людей. Так просто склалося, що моя історія якось завирусилася в інтернеті, але ну і цих людей якось обійшли стороною.
Одна з причин, чому героїчна історія саме Ігора стала такою вірусною, в тому, що рівно за день до трагедії він пройшов навчання з зупинки кровотеч, який організувала благодійна організація «Пульс».
Тільки Пульс навчив 27 тисяч 25 людей тактичній медицині з 22-го року. Зараз Forbes України випустила статтю «Конвеєр рятувальників», але я б переназвав її і сказав, що це конвеєр врятованих, тому що в таких умовах, в яких живе Україна зараз, якщо ти якісно навчаєш людей навичкам тактичної медицини, то, на жаль, вони будуть, ну, або першої допомоги, будуть їх застосовувати.
Нікому б з нас не хотілося опинитися в ситуаціях, коли доводиться когось або себе рятувати. Але ми не обирали війну. Ми обираємо життя, тому повинні вміти за нього боротися. А історія Ігора – це про натхнення і зайве нагадування важливих істин.